Згадай всю Наталку Полтавку за хвилину. До речі, в нас навіть пісня про це вийшла, глянь на Ютубі.
Завантажуй Драгі, там цікава підготовка до НМТ. Лінк у профілі.
Отже, жила була собі у Полтаві така собі Наталка. Вона кохає Петра і чекає його з нетерпінням. Мати, як то часто буває, мріє про багатого зятя. Приходить великий дядька Возний, він чиновник, і сватає таки Наталку. Ситуація непроста, їх бідність тисне. Тут з'являється Микола, старий добрий щирий друг Петра. Вони Наталку обговорили і вирішили, що потрібно поборотись. Петро після цього повертається додому несподівано. І, зворушений таким поворотом, Возний відступає, він визнає їхнє кохання. Весілля, жуйки і цукерки перемагають гідність і вірність. До речі, автор цієї соціально-побутової – це той самий Іван Котляревський. Крім того, цікавий і важливий факт – це перший драматичний твір новою українською мовою. Підписуйся на Драгі, готуйся легко і цікаво.